Чи зможете прочитати ці два слова правильно? Чому у першому слові ця літера у нас вимовляється як Е, а у другому як A? Навчаю дуже корисному правилу, яке допоможе вам читати слова правильно. Це правило Silent E. Коли в кінці нашого слова ми маємо літеру E, ми її не вимовляємо. Виключенням є лише такі слова, як be, he, she, we, me та деякі імена. Крім того, ми зазвичай вимовляємо нашу попередню голосну літеру довше, так само, як вона звучить в алфавіті. Голосні літери це в нас такі, як А, О, У, І. Саме тому у слові made ми вимовляємо цю літеру як A, тому що так вона звучить в нашому алфавіті. Bite, like, cake, time, home, name та ще багато інших слів, де в нас працює це правило. Але є й виключення, звичайно. Не завжди, коли в нас слово завершується на літеру І, ми подовжуємо нашу попередню літеру. Наприклад, в таких словах, як love, have, some, give, come. Так, ми просто не вимовляємо нашу останню літеру, але попередню ми не подовжуємо. Якщо тобі сподобалося, став лайк, залишай коментар, підписуйся, щоб не пропустити мої наступні корисні відео.